Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати найсмачніші творожні кекси, але без борошна. Рецепт дуже простий, готуємо всі разом. Інгредієнти я описала в списку вверху. Беремо миску, кладемо, насипаємо творог. Він повинен бути сухий. Вбиваємо два яйця. Заливаємо йогуртом, можна кефіром, можна йогуртом натуральним. Додаємо ванілін або ванільний цукор. Додаємо крохмаль дві столових ложки. Збиваємо все блендером. Маса має бути така однорідна, як сметанкова. І в ході збивання додаємо цукрову пудру. Я додавала десь приблизно сто грам, але хто любить солодше, може додати більше, хто любить менш солодке, може менше. У мене були такі силіконові форми, заливаю у формочки для кексиків наше тісто. Потім я додавала ягоди в кожну форму. Ягоди можуть бути будь-які, заморожені, свіжі. У мене була лохина. Все готово, можна класти в духовку. Вона має бути розігріта до ста сімдесяти градусів, кладемо на тридцять хвилин. Після того, як вони випічуться, даємо повністю їм вистигнути. Витягаємо з форми, посипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Ці кекси виходять неймовірно ніжні та повітряні. Ваші гості та дітки з'їдять все до останнього шматочка. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тут вас очікує дуже багато всього смачного.